Вітаю, друзі! Це фото дружини та маленької доньки українського воїна, які живуть в Дніпрі і які кілька днів тому разом з іншими містянами вийшли на акцію протесту «Гроші на Зе Ес У» з вимогою до влади міста не витрачати бюджет на ремонти, сквери та рекламу, а направити їх на потреби армії.
У мене два племінники теж воюють на сході. Я б їм би усе б віддала. І я просто прошу адміністрацію всі гроші перенаправляти. Зараз така година. Це зараз все треба віддати для наших хлопців.
А це мер Дніпра Борис Філатов, який назвав всіх тих, хто вийшов на акцію проти марнотратства міських грошей, уйобками. Цитую. Дивіться, шановні активісти, волонтери та мітингарі, безумовно та попри все, я вважаю вас не просто корисними ідіотами. Не ображайтеся, ви уйобки. А це молода та вродлива дівчина з Дніпра Євгенія Лук'яненко. В березні цього року вона, як фізична особа-підприємець, виграла міський тендер на майже вісім мільйонів гривень, за які було організовано висвітлення в ЗМІ успішної роботи мерії Бориса Філатова. Простими словами, гроші були витрачені на піар. Але, щоб ви не переплутали, уйобками мер міста вважає родини військових та всіх інших містян, які проти такого безглуздого витрачання грошей міста. А ті, хто витрачає мільйони бюджетних гривень на піар мера, ті, мабуть, красунчики. Ну, і сам мер, звісно, головний красень. Не уйобок. Так він саме пише. Ну, пліз, досить прокльонів. Вважаю, що я бог комунікації. Любіть мене таким, який я є. Мені тут згадався чомусь фрагмент одного мультфільму.
Кто похвалит меня лучше всех, тот получит большую сладкую конфету. Неужели вы меня совсем не похвалите? Ну, хоть немного. Вот ты, мальчик. Или ты, девочка.
Насправді те, що мер Дніпра Філатов витрачає мільйони гривень на рекламування себе та своєї роботи в ЗМІ, тема не нова. Він це робить багато років, про це було багато матеріалів, але є одне але. Витрачати бюджетні гроші на піар до війни – це одна історія, а витрачати під час війни – зовсім інша. І, як на мене, уйобками якраз є ті, хто це робить, а не ті, хто вимагає цього не робити. Скажу відверто, коли я сів аналізувати витрати Філатова на рекламу своєї роботи в ЗМІ, то навіть я не очікував таких сум. Але перед тим, як ми продовжимо з вами розбирати, скільки мільйонів витрачає мер Дніпра Філатов на свій піар і хто в цій справі насправді є уйобком, маю дуже важливе оголошення. До мене звернувся мій добрий друг і товариш по спорту Олег Холкін, який служить в шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді, якому ми неодноразово допомагали з придбанням транспорта і обладнання для його ремонту. Він служить в медичній роті. Так от він звернувся з проханням допомогти медичній роті його бригади зібрати гроші на Бандера Пауер. Це такі великі пауербанки, які дуже необхідні для стабілізаційних пунктів, де надається перша медична допомога пораненим бійцям. В цю погоду, в цю пору року використовувати генератори там неможливо, тому що вони, по-перше, гучні, по-друге, дають, дають дуже багато теплової енергії і легкопомітні з дронів ворогом. І ворог цілить саме по стабілізаційних пунктах, тому потрібні їм ось такі павербанки великі. Їх потрібно кілька штук. Ми е, оголосили збір на двісті тисяч гривень, за які зможемо придбати три, чотири, можливо, п'ять павербанків. Вони є різної ємності. Це вже вирішать бійці, скільки яких е, штук їм потрібно. Але наше з вами завдання зібрати двісті тисяч гривень в дуже короткий термін, тому що обладнання, яке стоїть в стабілізаційних пунктах, потребує енергозабезпечення, і без них це зробити неможливо. Тому, будь ласка, прошу всіх долучитись до збору. Посилання на банку буде в описі під цим відео. Заходимо і е, виплющуємо свою лють на е, ту тему, про яку ми говоримо в моєму матеріалі, саме в донати. В порівнянні з тим, скільки Філатов витрачає мільйонів на свій піар, двісті тисяч – це копійки, але збирати їх поки доводиться нам, тому, будь ласка, долучаємось. Ну і продовжуємо розслідування. Від моменту початку вторгнення до сьогоднішнього дня бюджетом міста Дніпро на просування в ЗМІ роботи мерії було витрачено сто мільйонів чотириста вісімнадцять тисяч триста дев'яносто сім гривень. І це не статистика оголошених тендерів, це дані казначейства по реальним проплатам, тобто гроші, які були вже по факту сплачені за піар Філатова за час війни. Ось детальний аналіз поквартально від початку вторгнення. З сьомого квітня двадцять другого року по третє травня, менш ніж за місяць, влада Дніпра проплатила підрядникам за піар тринадцять мільйонів двісті вісімдесят сім тисяч гривень. Це був фактично рекордний місяць. Далі, з двадцять третього травня по третє серпня двадцять другого тринадцять з половиною мільйони гривень. З кінця серпня по перше листопада двадцять другого п'ятнадцять і сім мільйонів гривень. З листопада по січень двадцять третього ще майже шістнадцять мільйонів. З січня двадцять третього по травень чотирнадцять і два мільйони гривень. З травня по серпень ще чотирнадцять з половиною мільйони гривень. І з серпня по сьогоднішній день тринадцять і два мільйони гривень. В середньому виходить по п'ять мільйонів гривень на місяць. А з початку вторгнення, як я і сказав, витрати склали сто мільйонів п'ятсот тисяч.
Чи це багато? Дуже багато. За ці гроші можна було придбати тисячу триста сорок дронів Mavic три або зібрати п'ять тисяч триста еф пі ві дронів. Але ні. Ці гроші пішли саме на рекламу роботи мерії Дніпра, публікацію позитивних статей про них та розміщення новин на радіо та постів в соцмережах. І це навіть не витрати на дороги чи паркани, які містяни принаймні можуть побачити та скористатись ними. Ці сто мільйонів пішли на розповіді про те, яка влада Дніпра молодець і як містянам при них добре живеться. А якщо ви з цим не згодні, то ви за версією Філатова просто уйобок, а він бог комунікацій. Але, аналізуючи дані платежів, я побачив дивну тенденцію. Майже всі оплати за піар йшли на ФОПів, тобто на приватних підприємців, які надавали послуги мерії в її просуванні в ЗМІ. І це дуже дивно, адже в мерії Дніпра була створена спеціальна структура – комунальне підприємство Організаційно-аналітична служба Дніпровської міської ради, керує якою Андрій Коваленко і головною функцією якої якраз і є робота зі ЗМІ. Але цей орган напряму зі ЗМІ чомусь не працює, він лише проводить тендери та перенаправляє гроші на посередників, які в свою чергу і мають домовлятись зі ЗМІ. Ось типовий договір організаційно-аналітичної служби з одним із ФОПів. Тут чітко зазначено, в яких ЗМІ яка кількість публікацій має вийти про роботу органів влади Дніпра. Тобто ФОП виступає суто як посередник. Він не виконує фактично ніякої роботи, тому потреби в його наявності ніякої і немає. Тим більше, що розміщення йдуть системними щомісяця. І заключити прямий договір між комунальним підприємством та ЗМІ не проблема. Але цього не відбувається, що наводить на підозру, що ФОПи потрібні не для публікацій, а для відмивання бюджетних грошей та їх виведення через підконтрольних ФОПів. Вони, скоріш за все, корупційна прокладка. Частина грошей може йти реально в ЗМІ, частина може осідати на рахунках ФОПів, а деякі публікації взагалі можуть і не виходити. Ну, спробуй відслідкувати, коли таких публікацій має бути кілька тисяч. Звісно, що без доступу до банківської таємниці в ході слідства довести це майже неможливо, але деякі натяки на підконтрольність замовником ФОПів та штучності самих тендерів видно неозброєним оком. По-перше, всі тендери проводяться та завершуються з одним учасником, без будь-якої конкуренції. ка пе Організаційно-аналітична служба оголошує багатомільйонний тендер, на який завжди подається один єдиний ФОП, який і перемагає. Наступний тендер – інший ФОП. І знову перемога.
І так, наче по колу. Конкуренції нуль. Перемога прогнозована. При цьому один ФОП два рази за рік не подається, суворо раз на рік. А деякі ФОПи взагалі реєструються напередодні тендерів. Наприклад, в квітні двадцять третього ФОПом реєструється така собі Боженко Альона. А вже в червні вона без жодної конкуренції виграє тендер на піар Філатова майже на вісім мільйонів за розміщення тисячі ста публікацій в ЗМІ. Як новостворений ФОП, який працює сам, може реалізувати цей проєкт, незрозуміло. Але участь, перемога і гроші на рахунок. Те саме з компанією ТОВ Meditech Solutions. В серпні двадцять третього вона реєструється як компанія, а вже в вересні знов одноосібно перемагає в тендері на піар Філатова на суму п'ять мільйонів гривень. Але участь такої фірми – це виключення. Здебільшого перемоги отримують ФОПи зі стажем. Наприклад, та сама красуня Євгенія Лук'яненко, з якої ми розпочали ефір, і яка в березні поклала на лопатки тендер на вісім мільйонів. Не дивлячись на молодий вік, вона приймає участь в цьому піар-атракціоні з дев'ятнадцятого року та отримала з бюджету Дніпра вже двадцять шість з половиною мільйонів гривень, за довоєнним курсом мільйон доларів. І все на прославляння роботи Бориса Альбертовича. І таких ФОПів у Філатова на службі я нарахував одинадцять. І кожен, як правило, відпрацьовує один смачний піар-тендер на рік. Але щороку. Окрім відомої нам вже ФОП Лук'яненко та ФОП Боженко, існують наступні. ФОП Копач Вадим Богданович з дві тисячі двадцять першого виграв чотири тендери на піар Філатова на майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. ФОП Храпко Олександр Ігорович з двадцять першого виграв три тендери у ка пе Організаційно-аналітична служба на вісімнадцять мільйонів та два тендери в Департаменті інформаційної діяльності на один мільйон гривень. ФОП Шуліка Анна Олександрівна з двадцять першого виграла шість тендерів у ка пе Організаційно-аналітична служба на майже двадцять мільйонів та один тендер в Департаменті інформаційної діяльності на два мільйони. ФОП Кулик Анжеліка з дев'ятнадцятого року виграла сім тендерів на двадцять два мільйони. ФОП Свиридова Марина Дмитрівна з двадцять першого року три тендери на двадцять один мільйон. ФОП Салата Ольга Вікторівна з дві тисячі сімнадцятого по двадцять другий виграла сім тендерів на суму двадцять сім мільйонів гривень. ФОП Оленіков Олексій Олегович з дві тисячі сімнадцятого по двадцять третій виграв вісім тендерів на майже двадцять один мільйон гривень та один тендер у Департаменті інформаційної діяльності на півтора мільйони.
ФОП Редькін Дмитро Андрійович виграв один тендер на два з половиною мільйони, ФОП Колосова Любов Васильєва з дев'ятнадцятого року виграла шість тендерів на двадцять шість мільйонів. Загалом за останні роки на піар-кампанію Філатова та його мерії з міського бюджету було витрачено двісті двадцять вісім мільйонів гривень, які ми вже проаналізували, систематично розкидувались на, скоріш за все, підконтрольних мерії ФОПів. При цьому сто мільйонів було витрачено вже під час війни. Чи є тут ознаки корупції та відмивання бюджетних грошей міста? Це питання ми залишимо правоохоронцям та податковій, які при бажанні легко перевірять, куди ж насправді рухались гроші жителів Дніпра через цих ФОПів. А от на питання, хто ж таки в цій історії є уйобком, думаю, відповісти нескладно. Напишіть в коментарях вашу думку про це. Ну і, звісно, прошу поділитися цим відео. Ну і ще раз закликаю долучитись до збору грошей для медичної роти шістдесят восьмої бригади, яким для роботи стабілізаційних пунктів та надання допомоги пораненим терміново потрібні великі павербанки типу Бандера Павер. Ваш донат реально врятує чиєсь життя. До зустрічі!